А тато питав колись, на що мені ці наколки? І на що ці масті вилазять з-попід футболки? Нормальній людині на тілі таке не личить. Хто візьме тебе на роботу, у шлюб покличе? Тепер мені є що тобі відповісти, тату. За татуюваннями легше людей впізнати. Ракетний удар нерідко стирає лиця. А так по-любому, хоч дещо та залишиться. Цитата із Біблії бив, коли було важко. На лівій нозі із Gravity Falls мультяшка. Ось тут револьвери, а он впізнавані крила. Гриби та дерева, і руни, і гвинтокрили. Тепер вони дуже корисні, ці атрибути. Коли закінчиться війна, закінчиться лютий, і попел із вулиць змиє весна водою, ти мене впізнаєш. Дай Боже, щоб за ходою. В бою загинув молодий, дуже талановитий український поет Ілля Чернілевський. Танцює в повітрі, свистить біля ніг, осколків і куль нелюдська завірюха. Мій кулеметник говорить мені: пішли повоюємо трохи, Ілюха. І бачимо ми, як життя наш Бог в цю мить підганяє під розмір окопу. І я заряджаюсь і думаю, ох, як хочеться снікерса і кока-колу. Як хочеться тиші без мін, без арти, як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відсуваються в тил, і пальці засмоктує холод гранати. Ми з Юрою вчора курили на двох, і Юра ділився секретами браги, а зранку навідався сепарський вог, і Юру невдовзі двохсотим забрали. Війна не прощає двозначність, брехню, війна – це отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає і говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма, так міцно, неначе дитину матуся. І, чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено, я повернуся. У безлічі мудрості безліч печалі. Хто множить пізнання, той множить журбу. Ідуть паралелі по горизонталі і меридіани стокляту добу. Я вмію писати, вмію читати, лічити тривожно від пострілу час. Я можу багато чого розказати про того, хто молиться нині за нас. Я знаю напевне, куди плинуть ріки, чим кожного ранку займається день, як сонце палає у відблисках вікон і птаство витьохкує пишних пісень.
Я відаю, як розпускається віття, як жито розказує притчі зерну, про те, що спрадавна вже третє століття ведемо невпинно ту саму війну. Я знаю про те, як зникають держави, як місяць у повні народжує сов, і як полинові обпалені трави усотують крапля за краплею кров. Та що ті знання у сувоях скрижалях, коли ми воркочем удвох допізна? Тож де та зажура і де ті печалі, де ділася мудрість, а Бог її зна. Щовечора бродить, викопує чорні рови недобра тривога, що виє у місячний ранок. Хоч руки заламуй, висмикуй волосся реви, країна зґвалтована, юний, безвинний підранок. Скажи-но, дитятко, де ділися втіхи рясні, де звиклі розваги, ласкаві журні колискові, де вірші осяйні, веселі веснянки пісні і запах ожини в батьківському тихому слові? Де сонячні стрічки, заплетені в коси степів, блакитні серпанки, надихані заспаним Богом, багатоголосся мальованих лагідних снів, якими блукала замріяно з єдинорогом. Самотнє, затоптане, бите дівча молоде, дочасно доросле, гартоване люто зимою. Дивися, голубко, ген-ген же з-за обрію йде до тебе отой, що гуляє босоніж водою. Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. Читаєш новини, прибираєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. Та в небі працюють крилаті боги, зупиняють смертельні ракетні дощі. І коли десь протяжно співають тривоги, наші боги тримають щити й мечі. Просипаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. І ти дякуєш тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує тобі лотерейний білет. Я порахував свої роки і виявив, що в мене лишилося менше часу на життя, ніж я прожив. Я відчуваю себе такою дитиною, яка виграла коробку цукерок, перше з'їла із задоволенням, а коли зрозуміла, що лишилося декілька, то починає по-справжньому їх смакувати. Я не маю часу на безкінечні конференції, присвячені статутам, законам, процедурам і внутрішнім правилам, знаючи, що нічого не буде досягнуто. В мене немає часу терпіти абсурдних людей, поведінка яких не відповідає їхньому вікові.
В мене немає часу на боротьбу з посередністю. Я не хочу бути на зборах, де помпується его. Я не можу терпіти маніпуляторів і опортуністів. Мене тривожать заздрісні люди, які дискредитують більш здібних, щоб привласнити їх позиції, таланти і досягнення. Мені лишилося надто мало часу, щоб обговорювати заголовки. Я не бажаю цього, бо моя душа поспішає. Надто мало лишилось цукерок в коробці. Я хочу жити з людьми, які несуть в собі людяність. Люди, які можуть сміятися зі своїх помилок, які досягли свого успіху. Люди, які розуміють свій поклик і не ховаються від своїх обов'язків. Ті, які захищають людську гідність і прагнуть бути на боці істини і праведності. Це те, що робить життя вартим життя. Я хочу оточити себе людьми, які знають, як торкатися сердець інших. Люди, які через важкі удари життя навчилися рости і зберігати ніжні дотики душі. Так, я поспішаю, я поспішаю жити з інтенсивністю, яку може подарувати тільки зрілість. Я стараюсь не витрачати даремно жодну з цукерок, які лишили для мене. Я впевнений, що вони будуть більш смачними, ніж ті, які я вже з'їв. Моя мета – дійти кінця у згоді з самим собою, з моїми близькими і моїм сумлінням. Ви гадали, що у вас два життя, і раптом ви розумієте, що у вас було і є тільки одне. Ці рядки написав Маріо де Андраді, бразильський поет, письменник, есеїст, музикознавець, один із засновників бразилійського модернізму. У вікнах твоєї квартири тепер завжди видно небо. Воно тепер замість стелі, і шибок тепер нема. З кімнати в твоїй квартирі все зникло, що треба й не треба. Лишились хіба що двері, і у сходах під ними пітьма. В під'їзді твого будинку папери ганяє вітер, і скло, наче сніг на сонці, блищить, аж в очах мерехтить. В під'їзді твого будинку обсиплись кілька літер, ті, що колись ранком сонним надряпав в щасливу мить. У вікнах твоєї квартири вночі тепер видно зорі. Вони тепер замість стелі, розписані крадькома. У кожнім кутку квартири, в кімнатах і коридорі, колись ми були веселі, а зараз тебе нема. Руслан Горовий.
Ще вчора я була висока, як вежа. Здається, ще трохи дістану зеніт, і раптом як вибух, обвал і пожежа, розтрощений камінь, уже не граніт. Руйновище віри і розпач, і розпач, під попелом смутку похована шлях, зажурені друзі сахнулися врозтіч, посіяно слово не сходить в полях. На тей погорільці будуємо хатку, над хаткою небо, і знов голубе. Найвище уміння почати спочатку, життя, розуміння, дорогу, себе. Признаватися, може, й не варто, щоб не знав ти і відав, як, приклавши лінійку до карти, виміряю між нами віддаль. Сантиметри старанно множу, кілометри ретельно ділю. Із усіх підрахунків виводжу, що, мабуть, я тебе люблю. Дощі випадають нечасто. Поникла трава, поникла, ти дуже схожий на щастя, а я до щастя не звикла. І знову мовчу наостанку, дивлюсь, як проходиш мимо. Так діти малих полустанків проводять поїзд очима. Ліна Костенко. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. У світі злому й холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несповідану печаль? Ми будем вік себе картати, але завіщо, Боже мій, за те, що серце калатати посміло в ніжності німій? За ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить. Нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить. Хто знає круті підйоми, ходив на високі мости, тому, напевно, знайоме чуття боязнь висоти. Спочатку провалля зяє, обрій немає меж, і страшно стояти з краю. Здається, ось упадеш. А потім зберешся на силі, поглянеш спокійно вниз і все побачиш в тій хвилі до найдрібніших рис. Пишу про це неспроста, поезія теж висота. Десь, може, там зустрінемося ми, не буде рук, обнімемось крильми.
Я повстав, душа спитала доки, втопили край у підлості і злі, і я сказав чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуга, ні коса, а ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса. За останні чотири роки я часто цитував рядки Гліба Бабича. Доводилося їх читати і в присутності самого автора. А зараз прочитаю як данину світлій пам'яті цієї дуже світлої людини. Гліб Бабич. Поки ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо, негайно і наперед. І ти заживеш без війни і турбот, без мита і заборон, бери скільки треба грошей і свобод, коли я залізу на трон. Веселі, як хмілі, сліпі, як кроти, під хор пісень та коляд, вони підхопилися блазня нести гуртом до княжих палат. Ще пили всі даровизну і мир, і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив без лиха і ворогів, бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ось волю і долю несуть до мішка, на що вона жебраку? А князь Скоморох забрав п'ятака і згинув десь у шинку. Ще декілька рядків військової поезії. Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка караваю, розбилось кохання моє на шматки.
Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ви діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити. Оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, в футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи ж знав, що обняти не зможе ніхто? Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви і так уже, як прокляті в боргах, віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах, віддайте мені сад і зірку вечорову, і в полі сіяча і вдячну щедрість нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив. Все буває в серці людському, тихий смуток і гордий гнів, п'яне щастя і просто втома, чорний розпач і світлий порив, і скорбота горя найбільшого, і гнітючий тягар гіркоти, та нема тягаря страшнішого, невагомої пустоти. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі, ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в перископі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря.
А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.